Заплющ очі, дивись серцем. Фільм «Поводир» або «Квіти мають очі» на допрем'єрному показі в Івано-Франківську зібрав цілковитий аншлаг. Історія про мандри маленького хлопчика-американця та українського сліпого музиканта у часи колективізації, голодомору та репресій. У стрічці автори розкривають болючу сторінку – масове знищення кобзарів. Втім, у центрі картини, розповідає режисер Олесь Санін, люди, котрі відстоювали свою правду.
Мені цікава історія людей, які опиралися. Мені цікаво було людей, в яких сила і е, воля, і дух, який дозволяє їм це все перебороти. Мені вони були цікаві. Мені не цікава історія тортур радянської влади. Це все загальні достатньо речі. І мене, от що мене абсолютно не цікава, це історія пропаганди. Бо, власне, кіно знімав проти... Е, я кіно знімав про людей, які боролися проти цього, які несли слово правди, які боролися проти насильства і так само насильства над душею і мозком людським.
Олесь Санін розповідає, акторів для фільму підбирав прискіпливо, адже треба було зібрати своєрідний ансамбль, щоб глядач почув запропоновану історію як музику. Сліпого бандуриста зіграв український актор Станіслав Боклан, а от виконавця ролі маленького поводиря режисер довго шукав по цілому світу і таки знайшов американця, котрий походить з України, Антона Святослава Гріна.
У випадку Антона я уявити собі не з-, не міг, що він, окрім того, що побачив обдарування, потім я дізнався, що, що він син Михайла Сороки, українського дисидента, що він пластун, що він багато більше знає про Україну, ніж я собі уявити міг. Він сам нас дуже бага-, ба-, багато чому вчив, але я точно знаю, що він стане великою людиною, я точно знаю, що у нього велике серце, я точно знаю, що він дуже добра, дуже чуйна і відкрита людина.
Кінострічка представлятиме Україну на здобуття премії «Оскар». З дванадцятого листопада «Поводир» виходить в український прокат. Переглянути його в кінотеатрах зможуть і навіть і незрячі люди. Через персональні навушники на звичайному кіносеансі вони почують все, що відбувається на екрані.